О, відважний шукачу легенд! Випий меду поезії натхненною книгою давньою мудрою, Еддою званою із середніх віків. Тут кожне слово то ключ до скрині скарбів мудрості. Слухай уважно. Дивився в глибокі прірви Одін, висячи на дереві Ігдрасіль. Поранений своїм клинком, він тепер чекає 9 довгих ночей в мовчанні, доки з переможним криком він схопив руни з вітру, і темрява все огорнула, він здобув велич. Також здобув мудрість для всіх народів, з воронами Хугіном та Муніном він пов'язаний, що відкривають очі сліпого. Два вовки з ним про спрагу наживи кричать, і великий кінь Слейпнір за ним тепер славу між світами несе. Від слова до слова, від діяння до іншого діяння, все відображено в виробі, все в гармонії зібрано. Сотні років тому одягавши його, віддали, що істина і відомість в нас приховані. Ти, Одін, і над тобою Одін, як внутрішній голос.